Будуть катастрофічними. Бо ці наслідки відчують всі. Всі відчують і держава в цілому. Перше, які ж наслідки? Це масове безробіття. 200 тисяч працівників без доходу. Це не тільки шахтарі та металурги. Це також інженери, водії, логісти, охоронці, техперсонал, підрядники. Тобто це цілі родини, які завтра залишаться без засобів існування. Це геноцид України і геноцид українського народу. Коли падає одне підприємство, падає ланцюг постачання, ринок послуг і навіть місцеві магазини. Тобто все як в ланцюговій реакції. І всі ці наслідки будуть відчутні для кожного. І це хаос, це безробіття, це безгріш'я, це бідність, це занепад, це злидні. Другий момент – колапс містоутворюючих підприємств. У багатьох регіонах України будувна та металургійна промисловість – єдине джерело стабільного доходу для міст і селищ. Якщо зупиниться одне таке підприємство, місто перетвориться на зону виживання, тобто не буде роботи, не буде податків, та взагалі місто не зможе існувати. Впаде попит, зникнуть податки, закриються школи, лікарні. Все. Можна вважати, що місто вже не існує. Це знищення міста. Всередині країни знищують таким чином міста. Третій момент. Втрати для бюджету. Без роботи немає податків. Закриті підприємства. Мінус валютна виручка. Бо всі ви розумієте, грошей не буде, якщо закриється підприємство. Звідки брати гроші? Звідки їх брати? Мінфін отримує менше, ніж сподівався, але отримує натомість вибух проблем, а це субсидії, безробіття, протести, злочинність, тобто хаос буде в країні. І це не політика, про яку багато хто розповідає, що все в Україні добре, а це політика, яка жере себе всередині, тобто знищення України зсередини. Четвертий момент. Соціальне напруження і ризик бунтів. Люди, які працювали все життя і годували державу,